Друзі, сьогодні хочу вам показати огляд на наш номер категорії Deluxe. І це 201 номер. Давайте дивитися, що тут. Одразу вставляємо картку, щоб у нас все працювало. Хоп, і світло є. І так, у нас ось такий прекрасний номер. Це однокімнатний номер з зоною відпочинку та спальною зоною. Розрахований він на двох осіб, але, до речі, ви можете розкласти диван у будь-якому випадку і буде плюс два додаткових спальних місця. Отже, що у нас тут в вітальній зоні? Неймовірна така стіна, диван, халатики кожному видаються, також стіл, таке кріселко зручне. Так, тут у нас був вхід. Є. <laughs> Місце для вашого одягу та взуття. До речі, у нас є все по догляду за вашим взуттям, як влітку, так і взимку, тому що у нас дуже багато людей приїжджають кататися на лижах, бордах, тому це дуже необхідно. І, звичайно, капці. Так, ідемо далі. Тут у нас телевізор, кондиціонер, шкафчик з холодильничком, а також тут є у нас сейф для ваших цінних речей. Чайничок, водичка, все як треба. І це у нас наша спальня зона, теж дуже так гарно. Ввечері тут по-особливому затишно за рахунок нашої підсвітки. Це, знаєте, такий куточок, який хочеться прийти ввечері і заснути удвох. Тепер переходимо до ванної кімнати. Вона теж ось така гарна. Є все необхідне для комфортного проживання. Тут у нас є фен, дзеркальце Валера, <laughs> косметика для душу та сама душова кабіна. Ось так вона виглядає. Там у нас шампунь і гель для душу. Місце для сушки ваших рушничків. І в цілому це все. Ну а ви напишіть в коментарях, чи хотіли б ви тут жити. А якщо хочете, можете прийти до нас на сайт і переглянути актуальні ціни і там одразу забронювати номер.